Друзі, дванадцяте дванадцяте, дванадцяте грудня, і це є пам'ять Спиридона Тримифунтського, тяжко вимовити, але тепер оце місце Триміфунт на острові Кіпр називається простіше Саламін. Там він був єпископом. Дуже відомий чудотворець. Що про нього тільки не розповідають життя. Треба було біднякові грошей. Спиридон узяв і змію перетворив на золото, а потім перетворив назад у змію, коли вже грошей було достатньо. Треба було дізнатися щось від його померлої доньки, там про захований скарб. Він просто пішов на цвинтар і запитав у доньки: «Скажи мені», і вона йому із гробу відповіла. Але найбільше мені подобається інша легенда, дуже така поетична про нього, навіть я їй цілком вірю. Одного разу Спиридон Тримифунтський, уже будучи єпископом, служив літургію в цілком порожній церкві, обернувся, власне, від царських врат і промовив: «Мир всім». Нікого в церкві не було, але він почув від відповідь і духові твоєму. Промовили ангели. Про цього святого говорять, що він був людиною надзвичайно простого серця, що він не мав освіти. І багато хто це бере, немов би, на прапор, що от, власне, що церква – це от про те, що краще бути без освіти, що краще бути простим, і от що тільки такі прості люди можуть творити чудеса. Тут, друзі, і так, і ні. Спиридон Тримифунтський жив у час, коли освіта, як така, була суто язичницька. І була не стільки наукою, не скільки розвитком такого холодного наукового знання, скільки усілякими такими побудовами, як від боротьби народжувалися одні боги від інших, як відбувалося творення космосу через оцю таку взаємодію між богами. Дійсно, цієї науки Спиридон не мав. І може то й добре. Отже ж, йдеться про глибшу простоту, не йдеться про те, що церква проти науки чи церква проти розвитку розуму, але церква про ту глибину, завдяки якій розум може бути доброю лампою. От ми зараз трошки в темряві, бо світло вимикають в Україні. І от наш розум, наше християнське серце може бути таким чудесним світлом, що навіть ангели, коли ми скажемо «мир вам», відповідять і духові твоєму.